Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я СКУЛЬНИЧЕНКО Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам показати міскантус фламінго. Він почав випускати свої мітьолки. Гляньте, який він яскравий, гарний. На продаж буде на весну. Вже він наріс, вже є. У тому році розпродали багато, зараз ось наріс є. І тут ще в другому місці. Гляньте, яка краса. Ці мітьолки прямо такі перламутрові, переливаються. Зараз у нас ще ранок, тихо. Тільки петухи співають. Бачите, він тільки-тільки розпускається. І почав випускати свої мітьолки гігантський. Зараз дивіться, ось апачі, який гарний. Теж такий ніжно-рожевий. І зараз підійду до гігантського, трошки спущу мітьолку, подивимось. Незручно однією рукою. Гляньте, така теж набирає вже окрас, така буде ніжно-ніжно-рожева. І в нього китиці, бачите, ще не розпустилися зовсім ось. То будуть такі величезні теж. Теж буде гарний, гарний, гляньте. <laughs> І знову жабка-крякушка. Зелена он сидить. Вітер був такий ці дні, оріантус аж похилило. Бачите, як він уже окрашується, які його стебла стають гарні. А туди пізніше і листя теж окрашуються, стають бордового кольору. Гляньте, які ці палки його гарні, яскраві теж. Така краса. Як можна не любити злаки. Так. Ну і знову ось апаче ніжно-рожева. Такий, бачите, така хмаринка рожева. Зараз я, зараз я дійду. Тут у нас розпускається мюлленбергія. На продаж її нема, у мене всього тут два кущики. Гляньте, які рожеві мітьолки. От саме, от саме рожеві, гляньте. Дуже-дуже вона погано розростається, дуже повільно. Був один кущик, зараз тільки два ось до. Дуже гарно. Дивіться, яка вона яскрава.
Це у нас Red Hat. Айстра верескова, височезна, біла. Вже її показувала. Так, що ще можна тут знайти у нас? От е, куничник брильянтовий розпускається. Бачите, вже набирає більшу окрасу. Взагалі він любить багато сонця. Вон там вже сентябринки зацвітають сині, ну, бачу, що на камеру не видно. Зараз хочу це познімати трошки і треба буде включати полив. Бородач он там. Такий він світлий, рожево-сіро-голубий. І бородач є в мене новий, такий темний, бордовий. Каріоптеріс цвіте. Вівсець уже розрісся, такий гарний кущик наріс. Весною поділю трохи. Ну, на продаж ще не буде, зате вже, думаю, ще через рік вже будуть якісь дільоночки. Весною його поділю так гарненько, маленькими кущиками, хай собі наростає. Це у Олі брала новий злак. <clears throat> Забула, як називається. Ну, теж прийнявся добре. <clears throat> Зелений он зовсім. Якось чи Трофимівка, чи якось так зветься вона. Такі ці мітьолочки, він ще випустив їх ще, вони ще влітку були. Я була у Олі і бачила, що вони ще влітку в червні були на початку. Вже були з, з, з мітьолками. А це у нас красень такий зелений ірис молочковидний. Гляньте, яка краса, скільки зелені. Теж буду знов ділити весною або взимку, як буде погода. Все-таки злаки в саду. Ну, у мене тут цей кусок — це розплідник, тому тут такий хаос, все насаджено рядами. Ще меморі лишився один. Бачите, зранку болоття мокрі і зовсім полягли, тому що трошки-трошки роса зранку. Наростає голдбар, дуже погано наростає теж. Весною ще раз поділю і, можливо, вже на наступну осінь будуть. Трошки буде поділок на продаж. Красивий такий пістрявий, гляньте, красотун.
Злаки, злаки, це новий, що був різнокольоровий, коли цвів. Зараз став такий вже. У нього такі маленькі ці такі хвостики невеличкі. От бачите, відрізняється цей пенісетум від редхета, гляньте. Колір зразу видно. Різний. Позаду просо Шенандо. Краса така. Ось сьогодні так тихо зранку. Всі ці дні, мабуть, тижні два. Таке дуло зранку, таке дуло дурнувате. Це у нас гаура пістряволисна, буду живцювати. Ну, скажу, що була, але я ж казала, прийшла мені одна на допомогу, повирубала багато чого. Ось гусятник знову, гляньте, як він налився, які в нього волоті класні такі, бронзові такі. Літл Бані, маленький кролик. У нас райграс бульбоносний знову понаростав, бо на літо він був відмер, висох. У нас маудрі, гляньте, який він темний коричневий. І полівічка, гляньте, рожева-рожева хмаринка. От ці петухи співають. Такий бордюр з неї, гляньте, який цікавий. О, в цьому році випродам кущі, там у мене є, а тут буду копати і знову буду ділити, тому що за рік, ну я ділянки саджала, <laughs> кричить, мене перекрикує. Ділянки саджала не маленькі, тому наросли гарно. Отакі ділянки я висилаю в цьому році, величезні. Он же ж крикун. Прийшли вже аж сюди, вже грибуться тут. Хазяйва. Всюди вже ходять. Саме головне, що потім знову приходять на місце, ввечері залазять в свою клітку, а ходять весь день, пасуться собі. Ага. <laughs> Що?
Тут у нас ще бардаки, нема, ну, не було часу. Ми і так, от тут кусок я показувала відео, взимку прибирала, тут теж було таке, казна що, возила землю, вирівнювала площадку. Там, де комиші оті дальні, там теж була глина, це возила сюди, сміття вивозила, вирівнювала, копала ставок, так що цю зиму будемо займатися другим. Гляньте, яка хризантемка зацвіла. Гарнюня. Гарнюня. Астра верескова, леді in black, леді в чорному. Гляньте, яка красунька. Красунька така. От я вже казала десь в попередньому випуску, що її треба пересаджувати хоча б раз на два роки, тому що в мене старі кущі, які були, там лишилися два чи три, ну два точно, висохли зовсім. А це, що я весною розділила, це по одній гілочці ділила, і гляньте, як наросли такі кущики гарні. Тут треба цю хризантему прибирати, бо он бідна, тут астра, он, тим більше вона така височенна. Краса, тим більше сьогодні так тихо. Скажу, що ми вже навіть відвикли від цієї тиші за всі ці дні. Зранку вже був вітер, а вдень таке дуло, таке дуло. Краса така. Зараз включу полив і поїду відправляти посилки. Лагерстремія просто, просто-просто зачаровує. Такі рожеві букети цілі. Дивіться, ось з параболика, яка хмаринка. На весну буду ділити, на весну будуть поділки. Вже кущ такий гарний наріс. Перовську дуже люблю за її колір. Лагерстремія. Тут, ну, і там глянеш гарно, і там глянеш гарно. <laughs> Усі сторони можна ходити, любуватися. Айстра рожева, синя вже більше зацвітає, вже більше квіточок. Не показує колір її камера, на жаль.
Бірючина, гляньте, як гарно виглядає пістряволисна. Вже туди в листопаді почну все стригти, живцювати. Що зараз ще посилки, посилки відправляю. Анемона ще досі цвіте, довго вона цвітеться темно-рожева. Ці туї в цьому році взагалі не стригла, доведеться стригти їх так кардинально, ці шарики робити. Гляньте, троянда ця, голубий ніл, як цвіте. І тут знову айстри багаторічні, краса. Кожна квітка в <clears throat> свою пору року прикрашає собою садок. Гаура, гляньте, як цвіте. От все літо цвіла, вже другий місяць осені. Гляньте, як цвіте. Теж їй буду живцювати цю рожеву. Ялівець тут не стригла зовсім, теж так мене часу не було. Ну ж кажу, що копала, возила, в цьому році буду займатися вже стрижками, квітниками. Вже порядок навела. О, риби вже почули, почули мене. Вже чекають. Пістія наростає. Так, заодно покормлю, бо я ще їх не кормила. Вже всіх покормила. Вже всіх покормила. Красунчики наші карпи. Їдять, їдять, проголодалися. Чоловік покосив газони, ми їх полили. Вейгела цвіте. Теж еріантус, гляньте, як похилився від того, що вітри такі дули. Але все-таки ж, бачите, вистояв, не поліг північний вітер. Бачите, як дув, похилив.
Бачите, як вже поспіває хурма вже. Жовтенька, жовтенька, така гарна. Десь через, через пару тижнів будемо вже її зривати. Щось вона в цьому році якась мілкувата. Міленька геть. Ну нічого, дуже смачна вона, така тонко-тонко шкура. Бо вона ще одна є, та крупніша і така, знаєте, шкура в неї товста, зате вона лежала аж до весни у нас. Ця довго не лежить. Все, карпи понаїдалися. З'їли весь корм майже. Гранати. Багато висять маленьких, ну вже з них толку ніякого не буде. Просто, знаєте, такі як іграшки на ялинки висять червоні, яскраві. О, тут у нас вже калина почервоніла, гляньте. Колись я дуже давно тут посадила, чоловіку на роботі колись дали. І ми посадили, і тут, ну, ще ставочка взагалі не було, і натяків навіть. І тут вона була виросла дуже велика і почала пропадати. Я от залишила от пагін один від кореня. І, бачите, знову кущик наріс новий. Ну, от і все. Треба ще включити полив. Гляньте, тут зацвітає теж айстра яскрава. Бачите, тут дуже часто поливається. І бачите, яка вона знизу суха. Не люблять вони полив. Ну, вона все росте, квітує, як бачите, але не така гарна. Тут ще одна яскрава. І ось зацвітає біла махрова, бачите? Це щось маудрі вже. Тут він в затишку зацвів рано. Клеродендрум бунге цвіте, і там, і там, он видно вдалині. Потрошки цвіте. Ось тут цвіте. Так, друзі, ну все. Бажаю всім гарного дня.